Я в рибному терміналі, йдемо глядати ціни на рибку. Тунець 160, ось такий окунь морський 260, філе хека 320, хек без луски 165, хек молочний 170, філе окуня 160, тилапія 230, скумбрія ось така велика 230, креветки мідії 550 є королівська, 480 і 700 без голови, хек аргентинка 180, крабові палички є ось такий сніжний краб по 200 гривень пів кілограма. Оселедець мача 160 гривень. Ще є ось такий оселедець по 100 гривень маринований. Також є в баночках. Тут є ціни. О, до речі, чука каталець 100 гривень салат ось такий. Там є пів кілограма. Так, є салака по 260, скумбрія 480 і 450 холодного копчення. Також тут є жива рибка, можна зупинити ціни, подивитись собі. І є різна ікра, всяка всячина. Також можна собі приблизити подивитися ціни. Кальмари по 400 гривень, короп по 270, форель чищена 350, товстолоб 220, білий амур по 290. Тут ще є голови, хребти, різний субнабір по 35 гривень за кілограм. М'ясо лосося 250, сібас 500, дорадо 450, стейки 800, сібас 900, 590 і лосось 450, дорадо 470, тунець по 700, філе форелі 850 і ось такого філе лосося 850, а якщо шматками по 750 гривень. Ще дивимося в іншому місці. 180 хек, льодяна 130, камбала по 250, добрий день. Хек без луски 180, філе тилапії 240, 270 морський окунь, філе окуня 180, філе хека 320. Креветка 550, креветка тигрова 700, скумбрія 240. Також тут є ікра, по цінничках можна подивитись, і є жива рибка. Раки є, 350 голець, 600 осетр, короп 180, форель 300 і рак 1500 гривень. Країна лосося, Маркет Фіш.